Вітаю, друзі, партія «Гарант» і Валерій Токар. Що Валерій Токар пропонує, яку програму? По-перше, при владі повинні бути професіонали своєї справи, а не фіг знає хто набраний, кому не лінь. Але для цього, для того, щоб у владу зайшли професіонали, повинна зайти партія з більшістю, яка проведе потрібний пакет реформ. Системні зміни зробить. Якщо нам вдасться це зробити за рік, ми йдемо у відставку всі і проводяться вибори на новій основі, на новому законодавству, і тоді в владу заходять вже професіонали. Які ж реформи повинні провестись в державі, в першу чергу, для трансформації цієї держави? Аудит повинен бути проведений з 91-го року всіх державних підприємств і чиновників, топ-чиновників, які були при владі. Що там, хто там має? За кордоном, в Україні без цього, на жаль, нікуди. Ви знаєте, що 33 роки нами Сорос керує, і основна ідея цієї государства – це осатаніла корупція. Вкрасти, урвати чим побільше і втекти десь за кордон, чи тут далі залишатись при владі. Це неприпустимо. Скорочення кількості чиновників і депутатів. По-перше, депутатів має бути 70, а не 450 дармоїдів. Кількість міністерств має бути 7 стратегічних міністерств замість існуючих 18 паразитичних дармоїдів міністерств, які нічого не роблять, тільки палки в колеса вставляють. Глобалісти, під керівництвом яких ми знаходимося останніх 33 роки, хто не в курсі, нав'язали нам гендерну політику. Що це означає? Що при формуванні певних органів влади обов'язкова квота має бути там не по професійній якихось характеристиці. Людина має освіту, має досвід чи ні. Ні, там повинні бути чітко певна квота жінок. Понабирали хрен знає кого. Якщо це жінка-професіонал, питань нема. Але якщо це на роботу взята жінка, бо вона просто жінка, це бред. <clears throat> Валерій Токар пропонує пенсію прив'язати до долара. <clears throat> Я вважаю, що пенсія це той соціальний захист незахищених громадян, які відпрацювали вже в своєму житті і не можуть працювати далі на роботі. Їх потрібно захистити, для цього існує пенсія. Ніяких спецпенсій по 200, по 300 тисяч, як зараз, чи топ-чиновники собі понамальовували, судді, такого не буде. Буде мінімальна пенсія, але вона буде справедливою і прив'язаною до долара. І ніяких казкових пенсій бути в державі не може, тому що пенсія – це соціальний захист. Який це соціальний захист по 200-300 тисяч? Ви охренели? Тут йди зароби. Йди зароби нормальній людині, не пенсіонеру, 300 тисяч. Також Валерій Токар пропонує повернення надр та земель народу. І також він пропонує економічний паспорт. До речі, цю ідею було вкрадено в нього. Він її озвучив. Чому він так довго не хотів озвучувати програму партії «Гарант»? Тому що коли він озвучив економічний паспорт громадянина, на який на цей паспорт буде автоматично нараховуватись доля від видобутку всіх державних ресурсів, земель і державних багатств, розподілятись серед всіх громадян. Як тільки він це озвучив, ця ідея була вкрадена в нього. На другий день її вже озвучив один персонаж, який розказав за цей економічний паспорт і на цьому поставив крапку. Так от, ця ідея, хоч і вкрадена, а до толку не доведена. Валерій Токар пропонує саме економічний паспорт, на який буде автоматично нараховуватись доля від видобутку всіх державних ресурсів. Я вважаю це справедливо. І ресурси ці, заводи, всі стратегічні підприємства повинні бути у власності держави, щоб не залежати від когось там, хто щось, в кого яких сьогодні настрій, характер, дружим, ми не дружим, буде в нас чи не буде. Це не повинно такого бути. Ми є держава, ми повинні збудувати сильну економіку і не залежати ні від кого.
Ми назавжди залишимося радянщиною, пострадянщиною, комуністичною відрижкою, допоки в нас існують такі органи. Валерій Токар пропонує ці органи розігнати сраною мітлою. І я з ним абсолютно згоден. І так, це ліквідація прокуратури, яка вже, ну, це просто жесть, що вона показала в час війни, хто такі наші прокурори. Зокрема, ця історія з інвалідами та інше. БЕБ, НАБУ, ДБР, САП, НАЗК, податкова, митна, виконавча служба. Їх скільки є, скільки вас мільйонів там є? Мільйони! Це все дармоїди. Причому, маючи таку кількість цих служб, в нас найвищий рівень корупції, бандитизм і все. Тобто воно не працює. Воно не працює. Якщо воно не працює, нахер воно здалось. Потрібні нові слідчі органи. І частково Валерій Токар пропонує модернізувати її з використанням штучного інтелекту, як і судову реформу. Там більше буде використовувати штучний інтелект. Треба йти в ногу з часом. Все це вже віджиток, коли одна людина приймає якісь рішення, навіть не суд присяжних. І, до речі, в нас буде суд присяжних. Також дуже важливо оборонний комплекс. <clears throat> Всі оборонні підприємства будуть у власності держави і будуть замовлення. І там буде вироблятись потрібна кількість зброї, щоб ми не залежали від зовнішніх якихось факторів, наших союзників. Сьогодні там нормальний дядько сидить, завтра ненормальний. Це що таке? Ми наступали, нам дуже великий друг нам Байден взяв, обрубав поставки снарядів. Бахмут що стався? Забули? Що стався Бахмут? Що під Авдосом сталося? Що було з нашим контрнаступом? Як тільки ми йшли вперед, нас зразу зупиняли поставками. Це великі союзники наші, на яких до сих пор всі надрачують. Такого бути не повинно. Ми будуємо іншу державу, сильну і незалежну. З Божою поміччю і з вашою поміччю. Ми це не зможемо втілити, якщо за нас не проголосують. Якщо ви не прийдете, не віддасте свій голос, не підтримаєте. Ні хрена не буде. Прийде Юля, Петя, Вася, Вова, і знову буде вам те саме. 5 років і готуйтесь знов до війни. Зараз є шанс, дай Боже, закінчиться вже вся ця війна, все це. І тоді одразу будуть проведені вибори. На другий день буквально, щоб не встиг ніхто там підготуватись до них. Вони то вже підготувались, ми ще не готові. В нас ще фонди, ніяких виборчих фондів немає, в нас ще копійки немає, ніхто нас не фінансує, тут боти кричать, що ми тут від бабла вже, ну, не знаємо, куди бабло дівати, в нас виборчого фонду зараз немає. Це, до речі, також потрібна допомога народу України. Хочете нормальну державу, хочете жити як люди. Хочете, щоб за вас піклувались, а не грабували вас і дубінами заганяли в буси. Приєднуйтесь, допомагайте, підтримуйте фінансово. Це все потрібно, без вас не буде. Саме по собі це не буде. Саме по собі в нас виросло отаке государство. Коли ми не цікавились, болт клали на все, ах, що воно там виросте там, хто там нами керує, куди там нами веде. Що, привели нас в бусіх і на фронт. Класно. Отже, народ, підтримуйте, приєднуйтесь, думайте. Дуже надіємося на вас.